Мама до боротьби ставилася абсолютно схвально, схвально. Вона ж сама погодилася перейти в подпілля. Вона знала, що не краща доля їй буде, як вона буде в хаті чекати, поки прийдуть і вивезуть, і там, може, з голоду помре. Так що вона вибір робила цілковито свідомо, і вона тим більше не засуджувала мене, бо в мене більше було причин, мене вже арештувати хотіли. Так що то моя доля була передбачувана. Ну і ніколи ніякого докору, ніколи. Я від мами не чула. Галина Дидик сказала мені, що мама арештована. Вона десь, може, на місяць, на два раніше була арештована. Назбирали стільки даних, розумієте, про мене, що вони мене краще знали, ніж я сама себе. Розумієте? Тому вони мене при, примінювали оті побої мами, що вони знали, що я дуже люблю маму. Я собі навіть не уявляла, що я то є щось особливе, бо кожен любить, всі люблять своїх матерів. А вони то використали для того, щоб мене заставити е, говорити. Отже, примінювали заки вони маму, то примінили. То дійсно було найстрашніше для мене. То вони всякі засоби, ну, всі можливі способи тортур примінювали. Я тут не буду того повторяти, бо я потім ночами не сплю. До мене і до Олі Ільків застосовували е, такі психотропні препарати. Тож велике порушення міжнародне, знаєте. Того ви ніде не знайдете. Того, що маму били для того, щоб я заговорила, того також ніде не, не буде записано, розумієте? Били маму, мама там кричала, та такою сусідна кімната, стінка така, що кожний звук там чути. І воно, я не знаю, чи вони зауважили, що у мене галюцинації, бо я якось раз запитала, чи то ви посунули олівець, бо я не чула рух олівця чи скрип двері, а крик мами. Найменший звук, то до мене доходив як крик мами. Не, не дійсний той звук, а звук інший. Ну, і я так Розуміла, я вже думала, що то вже початок божевілля, гадаю, може і краще, бо як людина божевільна, то вже нема що з неї і, і питати. Але воно мені пройшло за якийсь час. То я твердо стояла. А вони навіть, знаєте що, вони навіть мені дали ніби записку від Шухевича, вони перед мною скривали, що він вбитий. Вони казали, що він живий потрапив в руки. І що мене страшенно засмутило, як не, не парадоксально, але, але мене то більше засмутило, ніж якби я дивилася, що він загинув. Розумієте, бо то, то страшна річ. Розумієте? І вони ту записку написали, щоб я не упиралася, щоб я говорила, бо вже все пропало, щось там в душі. Так точно не пам'ятаю. Але він так написав, ніби він до мене звертається на ти. А він навіть до хлопців не говорив ти. Він до всіх звертався на ви, до своїх охоронців, до всіх підвладних своїх звертався на ви. А вже до дівчат то тим більше. І я зрозуміла, що то не він. А їм то в голову не прийде, розумієте, щоб командир та ще такого рівня, щоб підвладному казав ви. І лише тоді зачитали, як вивозили до лікарні, зачитали, що УСО засудило мене на двадцять п'ять років тюремного ув'язнення. Ну і я так собі думаю, прочитала вони на сходах навіть, не до кабінету, а на сходах, десь там в, в коридорі. Зачитав то, і я так собі думаю, цікаво, чи можна прожити двадцять п'ять років. Отак собі подумала. То перша думка була. І сказала собі, що можна. І то було основне, розумієте, що свідомість має колосальне значення в долі людини. І я пізніше, як ми опинилися в Верхньоуральську, в Володимирі, ну то, то були розкішні камери, там їх було більше ліжок, там були двоповерхові, але не всі були зайняті, двоє вікон, циркуляція добра, то також велике значення має. Ну то там, знаєте, то, то в порівнянні з Лонцьком, то, то був відпочинок. То був відпочинок. Моя мама була засуджена, здається, на десять років і відбувала покарання в таборі. Там вона якусь таку легку роботу давала, не, не зовсім звільняли з роботи, вона вже такого солідного віку і нездорова була.
І вона якось ту, ту, ту роботу виконувала. Сестра була в Алдані вислана, також через мене, також її брали на провокації різні, розумієте, як вони то любили влаштовувати, де ніби бандерівці відбивали, а потім ті знову нападали, такі о бочки, як то кажуть, називали. І, але не термін їй дали, а вислання. І вона з сином була вислана в Якутії, де живе і дотепер. О. Ми хотіли вже якось з'єднатися на старості літ, до, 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 доживати свого віку разом, але не вдалося. Нам не дали купити тут хатину. Сестра десь наскладала трохи грошей, бо вона була на добрій роботі там. Ну, але, кажу вам, ми щось чотири хати знаходили, домовлялися про ціну, люди погоджувалися, приходили ще до оформлення купівлі-продажу, а, а вона відмовляється. І потім одна призналася, каже, приходили такі цивільні і сказали, продавай кому хочеш, тільки не їм. А мама поїхала до сестри і там померла. Тоді я не, не думала про те, що мені дає силу. У мене так глибоко засіла думка про те, що я не маю права сказати, де Шухевич, що у мене то було, ну, виключене, просто виключене, розумієте? У мене не було сумнівів, що я не тим шляхом пішла. Ні на хвилину. Якби почала життя наново, то, мабуть, так само би. Ну, то, то вже, я не знаю, то вже в генах виховання. Наше покоління було особливе, знаєте, особливе. І над ним працювала організація не лише в тридцяті, але й цілі двадцяті роки. Оці два покоління, то був такий бум національного відродження, свідомості національної, що історія такого не, і не знає. За тих два десятиліття ми не лише молодь виховали здатної взятися за зброю і виборювати незалежність України, а треба таки їхати в Україну і тут пізнавати Україну ближче. О. То бажаю вам не втрачати коріння з Україною і працювати на Україну жертовно, так як ви і досі працюєте. Хай вам щастить в тому.